Привіт маленьким великим українцям із казкового королівства Олі Кіяшко. Китайська народна казка «Продана тінь». Звукорежисер Олег Фалеєв. Жив у одному селі багатий чоловік. Будинок його стояв біля великої дороги, а перед воротами росло величезне шовковичне дерево. Одного разу біля будинку з'явився якийсь бідняк і присів відпочити у прохолодній тіні дерева. Багатій вийшов і накинувся на нього. «Ей, ти, не смій тут сидіти, забирайся геть, швиденько!» «Забиратися? Як це? А якщо я хочу тут посидіти?» – заперечив бідняк. «Це дерево належить мені, я поливав його, і ось воно виросло великим і тінистим, тому тінь від дерева теж належить мені», – відповів багатій. «Ну, якщо так, то продай мені цю тінь. Я хоч небагато, але заплачу тобі», – запропонував бідняк. Почувши слова «я заплачу тобі», багатій з радістю погодився. «Ну ось, це зовсім інша річ. Продати тінь я можу». Випадково одразу з'явилися свідки, і угода відбулася. І ось бідняк став приходити щодня, щоб насолоджуватися прохолодою тінистого дерева. Якщо тінь падала усередину подвір'я, він сідав відпочивати у дворі. Якщо тінь падала на кухню, він всідався на кухні. Тінь падала на альтанку для гостей, бідняк заходив і туди. Одним словом, де була тінь, там він і влаштовувався. Іноді він приходив сам, а іноді приводив із собою друзів та знайомих. Траплялося, що у тіні відпочивали навіть віслюки та інша худоба, що належала його друзям. Якось раз багатій не витримав і розсердився. «Агов, чому ти сидиш у дворі і у альтанці? Не смій приходити сюди!» «Хіба я не купив у тебе тінь цього дерева?» – заперечив бідняк. «А якщо так, то куди б тінь не падала, там я і маю право сидіти». Як не гнівався багатій, але зробити нічого не міг. Прийшли якось до багатія гості, і хазяїн приймав їх у альтанці. Бідняк, не звертаючи на них уваги, вайлувато ввійшов у альтанку і сів у тіні. Гості із здивуванням подивилися на нього. Їм здалося це дивним, але, довідавшись, у чому справа, вони почали сміятися. Разом із ними сміявся й бідняк. Після цього випадку над багатієм усі стали так потішатися, що йому довелося переїхати до іншого села. А бідняк оселився у його будинку, і там, де колишній господар прив'язував коней, він прив'язував тепер свого віслюка. Та хто б не прийшов посидіти у тіні шовковичного дерева, бідняк нікого не виганяв. Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Почуємося у казковому королівстві Олі Кіяшко.